І зараз з нами на прямому зв'язку Олег ЩИРСЬКИЙ, це майор, заступник начальника відділу рекрутингу та комплектування Харківського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Пане Олеже, доброго ранку вам.
Вітаємо.
Студія, як мене чутно?
Дуже добре чути і видно.
Чудово.
Дякуємо, що долучаєтесь. Ви нас чуєте?
Так, чую вас.
Пане Олеже, давайте поговоримо про мобілізацію, зокрема в місті Харків. Чи можете поділитися інформацією, як саме вона проходить в цьому місті?
24 лютого 2022 року через агресію Росії на підставі указу президента номер 69 від 2022 року проводиться загальна мобілізація. Строк проведення загальної мобілізації продовжується згідно указу президента як на Харківщині, так і на території всієї України. Тому заходи у нас не припиняються, ну, як ви тільки що сказали, да, продовжена ще на 90 днів мобілізація.
Пане Олеже, я б сьогодні це слово для мене вже дуже популярне. Тема чутлива, безумовно. Скажіть, будь ласка, на загал, один раз і назавжди. Хто відповідає за мобілізацію?
У нас є закони України, відповідно до яких мобілізаційні заходи – це заходи, які проводяться у взаємодії з місцевими державними адміністраціями, органами місцевого самоврядування, підприємствами, установами, організаціями, незалежно від підпорядкування і форми власності, а також органами військового управління, органами та підрозділами, що входять до системи поліції. Тому всі питання, що мобілізація займається тільки ТЦК, ви бачите, це, що вони трошечки не відповідають дійсності. Призов резервістів та військовозобов'язаних на військову службу під час мобілізації проводиться відповідно до Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, Закону про військовий обов'язок та військову службу та на підставі порядку проведення призову громадян на військову службу під час мобілізації на особливий період, затвердженими постановою КМУ від 16 травня цього року, номер 560.
Пане Олеже, війна триває. Скільки вона триватиме, ми достеменно не знаємо. Це означає, що потрібні будуть нові резерви, потрібно буде поповнювати військовий запас. Чи можете ви розказати про контакти, наскільки вони важливі, з чого починається, і про рекрутинг? Що про це пропонують територіальні центри комплектування, які варіанти є для тих, хто долучається до війська?
Давайте почнемо з того, що система рекрутингу, вона не стоїть на місці, вона розвивається. Якщо раніше рекрутингом займався тільки територіальний центр комплектування, а ще до того це військові комісаріати, то зараз у нас дуже багато способів залучитися до війська. Перше, це самостійно знайти посаду, підрозділ, де ви хочете проходити військову службу. Це можна зробити або на сайтах пошуку роботи, це такі як Work.ua, LobbyX, Робота.ua та інші.
Також це можна зробити в центрах рекрутингу української армії, які створені на базі ЦНАПів. Да, у нас в Україні зараз їх функціонує 44, в місті Харкові їх 2. Також можна це зробити в центрах рекрутингу видів Збройних сил України. Це у нас є такий перший центр рекрутингу сухопутних військ, третій центр рекрутингу військово-морських сил, четвертий центр рекрутингу територіальних, сил територіальної оборони. А також це можна зробити в районних територіальних центрах комплектування соціальних підтримки, да, звернутися до відповідних посадових осіб, і вже з ними поспілкуватися і обрати через них які спеціальності. Що для цього людині потрібно зробити? Перш за все, це вибрати місце, де ви хочете проходити. Це можна зробити, поспілкувавшись з представниками військових частин. Представники військових частин видають вам рекомендаційного листа або письмову згоду, і вже після того ви вже починаєте проходити етапи відбору для прийняття вас на військову службу за контрактом. Якщо людина у нас не проходила військову службу або має перерву до 10 років, цю людину в обов'язковому порядку ми направляємо до навчальних центрів Збройних сил України. Якщо людина у нас має досвід проходження військової служби, у неї перерва трошечки менше, ніж 10 років, ми маємо всі підстави направити її безпосередньо до військової частини за її прямою військово-обліковою спеціальністю, за якою вона раніше проходила військову службу.
Пане Олеже, ну, можливо, знаєте, резюмуючи, отже, в сухому залишку різниця контракт, мобілізація.
Ну, перш за все, це право вибору людини, де проходити службу і на якій посаді. Це, мабуть, таке найголовніше. Але знову ж таки, ну, у нас Генеральний штаб прийняв таке рішення, що з 5 жовтня у нас є такий прямий рекрутинг військових частин. Ну, знову ж таки, це тільки стосується мобілізації. Тобто людина, яка у нас хоче служити в якійсь військовій частині, вона звертається до представників цієї військової частини, з ними проводиться співбесіда. Після цього командир військової частини направляє до районного ТЦК, де людина або знаходиться на обліку, а де, ну, за місцем проживання, лист направлення на ВЛК та лист, в якому зазначено, що ця людина була відібрана ними і вже хоче проходити, ну, службу саме в них. Після цього людина проходить ВЛК та направляється до військової частини, де, ну, вже буде проходити всі інші заходи щодо її оформлення, але знову ж таки по мобілізації. От. Стосовно того, які ще є у нас відмінності. Коли людина призивається по мобілізації, то звільнитися з лав Збройних сил вона може тільки вже на підставі указу президента про демобілізацію. Людина ж, яка у нас бажає укласти контракт зі Збройними силами, в неї є терміновий контракт. Да? Це контракт на 3 роки, на 5 років. Для молоді передбачений зараз контракт, молодь 18-25 років на 1 рік.
Тому, ну, все ж таки, це, я думаю, дуже, дуже цікаво, так? Тому, коли ти вступаєш до лав Збройних сил, ти знаєш, коли в тебе може закінчитися твоя служба. От. Ну і також є додаткові виплати за укладання контракту. Це одноразова грошова допомога в розмірі 8, 9, 10 прожиткових мінімумів, в залежності від того, це рядові, сержанти або офіцери. Ну і також є інші додаткові винагороди, ну, за укладання контракту у нас. Також ще передбачена одноразова грошова допомога від місцевих органів влади, але це вже залежить від, скажімо так, місцевих органів влади. Це вже не від Збройних сил або Міністерства оборони залежить ця виплата. Ну, плюс-мінус десь отакі ось у нас умови.
Ага. Пане Олеже, фактично зараз ви перерахували те, що може зацікавити потенційних майбутніх військових, тому що ми ж розуміємо, що чим довше триває війна, тим менше охочих долучитися до війська. Є ще якісь бонуси, заохочення для тих, хто вагається?
Я думаю, основним бонусом це повинна бути наша перемога, тому що якщо кожна людина буде долучатися до Збройних сил або допомагати Збройним силам, це прискорить нашу допомогу, тому що наш ворог сильний, і щоб ви всі розуміли, війна, як ви вже казали, не закінчиться ні сьогодні, ні завтра. Це, можливо, буде рік, 2 роки, а можливо і більше. Тому всі повинні працювати на перемогу. Тільки таким чином ми зможемо перемогти.
Не просто так ми спитали за мотивацію, буквально за 30 секунд ми ще звузимо цю тему. Пане Олеже, ми дуже дякуємо за пояснення та інформацію. Олег ЩИРСЬКИЙ, майор, заступник начальника відділу рекрутингу та комплектування Харківського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки, був з нами. Говорили про мобілізацію а також про те, чим відрізняється контракт та, власне, мобілізація та рекрутинг.